Мінімальна пенсія в Україні сьогодні становить менше тисячі гривень. Платити за комунальні послуги, купувати продукти, а особливо ліки, пенсіонерам стає все важче. Комусь в цій ситуації допомагають діти та онуки, але є ті, кого підтримати просто нікому. У цьому випадку велику роль відіграють благодійники. Фонд соціально -економічного розвитку Севастополя продовжує реалізацію програми «Фонд ветеранам». В рамках проекту на картковий рахунок учасників щомісяця перераховуються грошові кошти, витратити які можна на придбання лікарських препаратів.
Анна Никоненко, голова десятої дільниці ветеранської організації Гагарінського району, прийшла отримати картку для Світлани Кузнєцової, інваліда другої групи. Жінка живе на її окрузі і не може самостійно пересуватися.
Пенсия у нее небольшая, у мужа такая же небольшая, оба они пенсионеры. девятьсот гривен пенсия, хоть пятьдесят гривен, если, допустим, получаешь э, тридуктан, он стоит сто с гаком. Если пятьдесят гривен, это чувствительно.
Раїсі Русанові сімдесят вісім років. Аптечною карткою за програмою фонду Павла Лебедєва користується другий рік. Маленької пенсії часто не вистачає на придбання необхідних ліків.
Кардиомагнил брала, вот. Ну, сердечное брала вообще все эти, потом, э, что там еще? Ну, я беру для глаз, там беру капли, тауфон покупаю.
Програма «Фонд ветеранам» активно працює з дві тисячі восьмого року. Вона починалася з трьохсот аптечних карток для інвалідів та учасників Великої Вітчизняної війни. Сьогодні учасниками програми є дві тисячі севастопольців. Програма передбачає щомісячне перерахування п'ятдесяти гривень на персональну аптечну картку ветерана. Ці кошти можуть бути використані на купівлю медикаментів в аптечних мережах, партнерах програми.
На сегодняшний день партнером нашей программы «Фонд ветеранам и пенсионерам» является одна аптечная сеть «Крыммедсервис». Это партнер, с которым мы работаем с самого начала действия этой программы, самый надежный наш партнер. На сегодняшний день он обслуживает все две тысячи участников нашей программы. Мы очень благодарны этой партнерской сети, поскольку так произошло, что в конце августа еще один наш предыдущий партнер закрыл аптечные пункты, которые обслуживали семьсот восемьдесят три участника программы, которые проживают в основном в Балаклавском районе, в селах, в Инкермане. И нам пришлось в срочном порядке искать как бы для этих людей новые аптеки. И вот Крыммедсервис, его руководители согласились и этих участников нашей программы принять. И очень быстро мы уладили с ними все формальности. Хочу обратить внимание, вот Участников программ, которые проживают в Инкермане и в Балаклаве, они обслуживаются в аптеке по адресу Флагманская, четыре. А остальных участников программы мы перевели в аптеку по адресу Пур, сорок два.
Учасниками програми можуть стати ветерани, які отримують мінімальну пенсію. Список власників карток визначається спеціальною комісією. У неї входять в тому числі представники ветеранських організацій міста. Фонд соціально -економічного розвитку Севастополя в рамках цієї програми надає допомогу тим, хто найбільше її потребує. А підтримка здоров'я – одне з першочергових потреб пенсіонерів.